Mama, Mama,
Do these keep going down? Yeah. Yeah.
Mama, Will would have packed my shirt if I had this.
Yeah. Is that a squirrel?
Yeah. We have to get that for her.
<laughs>
We should get her that shirt.
Я тут гуляю по Квебеку і думаю, значить, про історію України. В той період тут були такі страшні кровопролитні війни між е, Францією, Британською імперією. Були замешані, замішані в ці війни індіанські племена різні, які одні воювали на одній стороні, другі воювали на стороні других. І е, Монреаль був завойований, взятий е, Нельсоном, англійцями. Е, За три дня штурму було багато вбитих, руйнування були. Монреаль став частиною Британської імперії. Були репресії проти французів. Як Аркедіан були вислані на Джамайку, потім повернулися через п'ятдесят років. О. І я не кажу, звичайно, британців і московитів зрівнювати не можна, тому що дикісті московської вона не перевершувана. Але якби там теж так, зараз Канада, наприклад, незалежна держава, французи мають всі права, які вони е, потребують, мова, захист своєї культури, церква. Це все надано, між іншим, було британською короною їм. І навіть вісімнадцять, тисяча вісімсот дванадцятий рік, війна з Сполученими Штатами, то е, Монреаль, Франко-Канадіан воювали на стороні британської корони. Е, попри всі очікування молодої е, Республіки Сполучених Штатів. Тому що у них вже гарантувалося захист їхніх законів, їхньої мови, їхньої релігії, гарантувалося <clears throat> британською короною, якій вони вірили більше, аніж молодій республіці Сполученим Штатам. Але аналогія з Україною в тому, що е, звичайно, тоді після Полтавської битви, якби москалі не нарушали, добре, після сімнадцятого року, щоб була навіть Україна на широких автономних правах з Російською Республікою, де повністю українцям гарантувався культурний розвиток, своя церква, своя мова, свої закони, які були б не попрані, е, значить, різними там царями.
І московити були б дружелюбні, культурні, цивілізовані. Ну, це тема з фантазії, звичайно. Московити і московський трон ніколи такими не був, як британський, звичайно, далеко не таким ніколи не був. І ми маємо те, що маємо, нову кровопролитну війну з залишками Московської імперії.